Викрадення по-китайському. В Києві троє уродженців Піднебесної вирішили роздобути легких грошей і викрали свого співвітчизника, що має в Україні власний бізнес. Скільки вимагали зловмисники за підприємця, розкажуть наші кореспонденти.
Заради грошей без чіткого плану. Саме так діяли китайські молодики, коли схопили вночі заможного співвітчизника просто у столичному аеропорті. У нього власний бізнес в Україні, цим і привернув увагу викрадачів.
Тож він знав, що ця людина володіє певними грошовими сумами і, в принципі, що після цього злочину в них є шанс збагатитись, і він досить високий.
Нападники заштовхали бранця до автівки і завезли в хащі. Там почали вимагати гроші. Наляканий зброєю бізнесмен погодився на всі умови зловмисників. А вони, почувши бажану відповідь, поїхали геть та залишили тридцятитрирічного співвітчизника одного в темному та незнайомому лісі. Молодики жадали від полоненого більше мільйона юанів, тобто майже двісті тисяч доларів. Таких грошей у чоловіка не було, тож він переказав злочинному тріо тридцять тисяч доларів і написав боргову розписку на триста п'ять тисяч.
За долги.
Саме так тепер пояснюють свій вчинок затримані. З легкими грішми китайці вирушили подорожувати Україною.
Ну, типа, было страшно, тем более у нас ж первый раз. Мы не знаем, что будем потом. Думаю, что это шутка, это уже большая шутка.
Знайшли злочинців вже у Дніпропетровську.
Были установлены э, личности нападавших, а впоследствии был осуществлен выезд в город Днепропетровск, где э, все э, похитители, будучи установлены, были задержаны.
Всі троє на протязі тривалого часу проживали на території міста Києва, до того ж за однією те ж самою адресою. Окрім цього, двоє з них працювали в одному зі столичних ресторанів, тож спілкувались вони достатньо довго.
Здирникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Правоохоронці кажуть, покарання китайська тріада відбуватиме, ймовірно, в українській в'язниці. Павло Прядко, Андрій Грищенко, ен те ен.